Танкісти! З вами Адам Снелгроув. Ви дивитеся огляд оновлень і подій World of Tanks на вересень. І їх буде чимало. Незабаром вийде найбільше й найважливіше оновлення в історії гри World of Tanks 2.0. Багато хто вже знає про нього з наших відео і статей. Тож почнемо з термінового випуску про неймовірну подію. Добрий вечір, танкісти! З вами Адам Снелгроув. До вашої уваги екстрені новини про оновлення, від якого ви буквально підстрибнете. Нам щойно надійшли дані про революційний подарунок для вас в довгоочікуваному оновленні World of Tanks 2.0. І він колосальний. Так, вам не почулося. Кожен гравець, який увійде в гру після оновлення 2.0, отримає неймовірний гостинець. Йдеться про всю техніку з 6 до 10 рівня однієї гілки дерева досліджень, безкоштовно і без умов. Але опануйте себе, бо це ще не все. Залишайтеся з нами. Далі ефір наживо з нашим кореспондентом на місці подій, який розповість докладніше. Дякую, Адаме. Це трансляція з передової, і мушу сказати, тут аж гуде в повітрі. Гравці з усіх усюд дивляться на нове монументальне оновлення, і, скажімо так, вони в захваті. Я сам насправді ледве стримуюся, Адаме. Уже прочитав цей сценарій 10 разів перед записом. Чи є якісь подробиці, Адаме? Адаме, та це справжнісіньке різдво. Ветеранам дістанеться не просто техніка. Тут 2500 золота, 15 тисяч бонів і 10 мільйонів кредитів. А це ж добряча гора валюти. Та й то ще не все. Також ветерани отримають навчальні матеріали для екіпажу, дні танкового преміум акаунту та навіть особисті резерви. Але далі ще божевільніше, Адаме. Нові гравці одержать цілу купу преміум техніки, і на початку в них буде не одна, а дві гілки. Тож вони зможуть почати досліджувати техніку 11 рівня з першого ж дня. Такого ще не було. Усі ресурси, які тільки можна уявити, теж будуть. 6 мільйонів кредитів, танковий преміум акаунт, обладнання, члени екіпажу і серія завдань із цінними нагородами. Неймовірно, просто неймовірно. Наш репортер якраз перебуває на місці подій, і він дуже вражений. Та й важко його засуджувати. Подарунок то справді революційний. Але це ще не все. Залишайтеся з нами, щоб слідкувати за випуском оновлення 2.0. І пам'ятайте, щоб отримати всі ці неймовірні нагороди, треба приєднатися до нас. Коли додивитеся це відео, перейдіть за посиланням в описі. На порталі Hub 2.0 пролистайте до свого командного пункту. Там можна побачити свій власний бойовий шлях. Воно висвітлить вашу танкову кар'єру від миті створення аккаунту до сьогодні. Буде показано головні досягнення і деякі цікаві факти за весь час. Долучайтеся до тимчасового запуску натиску Лайт у вересні. Тільки техніка 8 рівня, жодних рейтингів, підбір суперників за рангом і зовсім без ризику для вашої статистики. Усе цілком лайтово, окрім техніки, ясна річ. Грати можна з друзями у взводі від 2 до 7 гравців. До того ж, вам будуть крапати кредити за гру на преміум техніці і зараховуватиметься прогресія до нагород.
Після такого от простенького розігріву ми перейдемо до традиційних жорстких боїв у режимі натиск на техніці 10 рівня. У вересні ми починаємо новий річний цикл – сезон дракона. Звичайно, буде і його ключова нагорода – танк Ешбрінгер. Він поєднує унікальний зовнішній вигляд і солідні характеристики 60 ТП Левандовського. У цьому режимі жваві тактичні бої 7 на 7. Тут можна заробити багато досвіду на техніці 10 рівня, з якої тепер є на що переходити. У вересні будуть і інші цікаві події, в яких ви можете взяти участь. Наприклад, останній рубіж. Зберіться з друзями, сідайте на свої улюблені танки 8 рівня і захистіть ваш вимір від орд інопланетних нападників. Вам зустрінуться нові супротивники, зокрема найбільший їжак, якого ви тільки бачили. Приготуйтеся до запального екшена і нової прогресії з цінними нагородами. Подія протриває тільки 8 днів, тож не прогавте. Після PvE події розпочнуться асиметричні змагання між гравцями. Вафентрагер повертається з новою історією про зіткнення між Альянсом і Максом фон Крігером. Долучайтеся до загонів гончаків і бийтеся, як зграя вовків, або керуйте могутнім Вафентрагером та спробуйте розбити цілу команду супротивників. Беручи участь в цих режимах і подіях, а також досліджуючи і використовуючи техніку 11 рівня, ви також будете проходити нову бойову перепустку. Це фінальний сезон річного циклу. Ваш останній шанс заробити решту жетонів і витратити їх на те, що вам захочеться. Ключова техніка сезону – ES-7, Маус і AMX-50B. Битися на цих машинах, щоб пройти бойову перепустку швидше та здобути відповідні 3D-стилі. А ще заробляти досвід на нові танки 11 рівня. Так, після цих трьох десяток ідуть нові топи. Як доречно. Із 3 вересня до 13 жовтня можна заробляти жетони, дивлячись своїх улюблених стримерів World of Tanks, а тоді перейти до магазину жетонів 2.0, щоб обміняти їх на захопливі нагороди. Вперше тут доступні преміум танки 8 рівня, а також особисті резерви, компоненти, набори для демонтажу і неймовірний 2D-стиль переливчастий. А ось і вишенька на вересневому торті. Підписку World of Tanks Plus поліпшено. По-перше, підписники отримують бонус до заробленого досвіду і кредитів, що складається з усіма іншими бонусами. По-друге, керований бонус до досвіду раніше був доступний тільки до 5 разів на добу. А наразі підписники World of Tanks Plus можуть натискати на кнопку бонусу до досвіду до 8 разів на добу. Ось і все на вересень. Зіграйте у World of Tanks 2.0, поставте пташку навпроти завантажувати оновлення заздалегідь і станьте частиною нової епохи.